Ну, в короткій перспективі для нас це нічого не змінить. Тому що, по-перше, що вони вступлять в свої обов'язки тільки з січня місяця наступного року, да? Тобто ще є 2 місяці для того, щоб адміністрації Байдена щось підкоригувати. Адміністрація Байдена провела закон про ленд-ліз 40 мільярдів з 1 жовтня по 31 серпня наступного року діятиме, його вже відмінити не зможуть, а ленд-ліз це означає, це короткий підпис, да, фактично. Тобто, що собі Байден, верніш, ну, Україна з Штатами погоджують, що такі збройні системи, така кількість снарядів, будь ласка, і нам це виписується просто в зараз на зараз. Знову ж на наступний рік бюджетний в Штатах ми маємо 18 мільярдів доларів підтримки нашого бюджету, тобто це 1,5 мільярда щомісяця просто так, ну, фактично у нас 2 трильйона дефіцит бюджету, тобто на покриття дефіциту бюджету. Тобто це фактично на зарплати там вчителям, медикам і так далі, і так далі. От, плюс 18 мільярдів євро нам надасть Євросоюз, і це нам дозволить наступний рік пройти. Що стосується довшої перспективи, тому що ж ми ж можемо загадувати, а що далі, що буде в 2024 році, то тут, да, тут уже буде впливати те, що у Байдена не буде в нижній палаті більшості, в ідеалі у нього буде 50-50 по Сенату. Сенат обирали тільки третину Сената, і значить, а якщо є там, ну, по законам штатів, якщо паритет, то фактично вирішує голос віце-президента. І значить, Сенат залишиться за Байденом, і, скоріш за все, так буде. От, але вже точно Конгрес вони втратять. Ну, так завжди. Так, це американська традиція, коли народ розчаровується діючим президентом, і тому там відіграють вони на конгрес виборах і мають, ну, от, такі позитивчики. От, але це нічого не значить. Це в Соловйових, там, у Скабєєвих кричать, що ура, ура, там, типа, наші побідять. Ну, мається на увазі проросійські. Проросійських в республіканській партії 15 осіб. Навіть якщо всі вони переоберуться, <laughs> і що? І що можуть ті 15 осіб? Да, є там...
Пане Вікторе, а дійсно проросійські?
Да.
Чи все-таки це, скажімо так, певна риторика республіканців щодо там, в тому числі там України, оцих всіх історій, вона більше спрямована на внутрішнього споживача, а насправді як республіканці, так і демократи розуміють, що після Афганістану їм, по суті, треба відновлювати геополітичне становище Сполучених Штатів, і зараз, якщо Скажімо так, відмовитись від підтримки України, це де-факто буде означати те, що Сполучені Штати здали свої позиції в геополітичному плані.
Я ж і говорю, що є тільки 15 із 450 конгресменів, є 15, 12 із них точно переобралися, які виступали постійно, ну, які були, це, по-перше, ярі трампісти, і які наголошували проросійську, якби, порядок денний, да, проросійський.
Угу.
Це 15 із 450 скажімо, в Конгресі, який, ну, діє зараз, да, 15. 12 із них переобралися точно, по трьом там ще ж рахують. От, ну, ці 12 чи 15, скільки б їх там не було, то, ну, уявіть, це скільки? Це там менше 2% всього парламенту. Менше 2%. От, і вони будуть, ці залишаться, залишаємо їх за дужками, да, там, що вони десь ці убогі десь кудись вони дінуться. Вони, ну, це або корисні ідіоти Путіна, або у Путіна, понятно, на зарплаті. Решта республіканської партії, над республіканською партією висить привид не так Трампа, як Маккейна. А Маккейн був антиросійським. Щоб ми знали, в часи Обами, коли Обама був президентом, республіканці підтримували Україну більше, ніж демократи. Вони були яструбами. І оця тінь Маккейна, який воював з Совєтським Союзом, який був у В'єтнамі в полоні, тінь Маккейна досі висить над республіканською партією, і республіканці ніколи, повторюю, ніколи більшість, ну крім тих 15 отщепенців, ніколи не здадуть Україну. Тобто, якщо хтось на Росії думає, що у них там типа ура-ура, то ми для себе розуміємо, що зараз прийдуть республіканці, і вони для внутрішньопартійної дискусії будуть там казати: окей, ми за те, щоб дати ще там ленд-ліз продовжить ще на 40 мільярдів, ну, скажімо, на 24 рік, типа ми не проти, але ми будемо типа перевіряти адміністрацію Байдена, щоб ні копійки там не пішло наліво, щоб там Єрмак, там чи хтось там в офісі президента, там кого підозрюють в корупції, щоб вони, божечки упасі, там не якось там до цих грошей там не прижались, там ще щось. Тобто єдине, що можуть республіканці, це змінити контекст. Що це для нас значить? Це в тому числі може бути і погано. Чому? Тому що тепер вони, у них і так бюрократія, да, і вони оголошують, що там ми даємо там, ну, наприклад, 100 танків.
Даєм, це значить через місяць вони будуть. Тепер вони будуть, якщо Байден скаже, даєм 100 танків, вони будуть не через місяць, через два. Це будуть якісь бюрократичні перешкоди, перепони, перевірки від республіканців, але, повторюсь, жодним чином це не відмінить американську допомогу нам. Американці будуть воювати за нас, це наш тил, це наш основний тил. От, і якщо, от я завжди говорю, що чому Росія програє? В Росії 140 мільйонів. Росія 12-та економіка світу. ВВП Росії менше, ніж ВВП Техасу. Хто виграє, якщо за нами Сполучені Штати? У них немає шансів, у росіян немає шансів, тому що у нас тил красивіший, довший, глибший, і гроші вони нам дадуть скільки, щоб ми перемогли. Проблема буде, коли ми вийдемо на Чонгар і Перекоп. От тоді нас можуть, то що всі будуть говорити, а давайте, може, замиримося, не тільки Ілон Маск, не тільки Папа Римський, не тільки там якісь Орбани там, чи ще хтось в Європі. Всі будуть думати і боятися, а може там не треба, а може зупинимося на Чонгарі і Перекопі. Але принаймні на нашому шляху до Криму і на нашому шляху до Краснодону, ну, грубо кажучи, до виходу на східні наші кордони, Сполучені Штати будуть не то, що за нас, а вони будуть за нас, ще й будуть в спину нам. Давай, давай, хлопці, не робіть, давайте,
Пане Вікторе, але чи правильно я розумію з ваших слів, що допомагати вони нам продовжать незалежно від того, хто переможе зараз, республіканці чи демократи, але саме під час активної фази війни?
не переживайте.
Щодо повоєнної відбудови, щодо перспективи того, що в подальшому, знову ж таки, республіканці зберігатимуть більшість і, можливо, у 2024 році вже не Байден стане президентом. Що тоді, з чим ми тоді стикнемось?
Абсолютно це не змінить. Справа в тому, що західні політики дуже залежні від свого електорату. І поки у нас 65% американців за те, щоб підтримувати Україну, вони всі будуть співати в одне. Тим більше у демократів це досягає, ну, у республіканців трошки менше, там 60%, а у демократів там за 70%, да, підтримка України. І на це будуть озиратися, скажімо, всі політики в Сполучених Штатах. І хто б не прийшов замість Байдена там, чи Трамп, чи хтось замість Трампа від республіканців, ну, хоча нас Байден влаштовує, нічого це не перемінить, абсолютно нічого це не перемінить в підтримці України. І ми це повинні знати. Весь західний істеблішмент за нас стоїть, тому що ми за них стоїмо, тому що ми зараз підтримуємо західні цінності. Ми воюємо за західні цінності, за те, що політика має бути мирною, за те, що недоторканність кордонів, за те, що якісь мають бути етичні стандарти, за те, що не має бути расизму, націоналізму, фашизму.
Ну, і за всі ці західні стандарти, які заявлені, які Захід в себе не спише, ми стоїмо. І тому тут знову ж нас, ну, це нічого не змінить, абсолютно нічого не змінить. Абсолютно нічого не змінить. Це може змінити тільки деталі. От, і знову ж це може змінити тільки ну, вихід на Чонгар і Перекоп. Тобто дуже багато там буде.
Тобто наші збройні сили, по суті.
Да, ви абсолютно.
Дякую, пане Вікторе. Дякую. Віктор Бобиренко з нами був, експерт громадської організації Бюро аналізу політики щодо виборів, попередніх результатів виборів в Сполучених Штатах, які